Роботи на Грушевського та Крушельницької тривають. Там облаштовують систему водовідведення та відведення побутових каналізацій. Це роботи аварійного характеру, бо вони пов'язані із вирішенням давньої проблеми підтоплення в парку та центрі міста після дощів.
До того часу у нас фекальна каналізація і відведення дощових вод йшли однією мережою, однією трубою. І коли були надмірні зливи, всі ці фекалії виходили назовні, затоплювали парк, попадали в озеро.
Частину робіт вже зробили, і останні дощі підтвердили результат. Центр не підтоплює.
Далі роботи будуть тривати аж до вулиці Чорновола, тобто протягуються нові мережі водовідведення і каналізації побутової. Паралельно з цим складуться кабелі і інші мережі.
Водночас у міській раді пояснюють, ці роботи не відкладали, попри те, що триває війна, бо ділянки аварійні і впливають на життєдіяльність міста.
Будь-які роботи, які зв'язані якимось додатковим благоустроєм, ми переносимо на пізніший час, на після завершення війни, окрім тих, які можуть бути зараз аварійні, критично необхідні для безпеки пішоходів і для безпеки людей, які проїжджають транспорт.
Зараз підрядники ведуть роботи одразу на декількох ділянках, щоб швидше усунути аварійність мереж.